Привіт, Марічка. Я живий, здоровий, трішки хворав, але процес йде на краще. Я вмію виздоровлюватися, ти знаєш, потім я розкажу не тільки тобі, а багатьом іншим. Але я про інше. Пам'ятаєш, мама казала, що я від вас заховав халву. А виявилося, я сьогодні шукав кастрюлі в піч, бо похолодало, я готував там дещо, воду грів і, ну, коротше, готував. І цей, виявляється, мама акуратненько тією картиною все склала там, накрила тут в ящичку, тут якраз писанки, тут є, здається, якраз твоя така абстрактна писанка. І, і все це в цьому ящичку, і в тому куточку вона склала і, і на це, зрештою, халвою накрила. Ось так, що все чудово, халва знайшлася. І все буде, Марічка, добре. Ти молодчина, я з тобою на зв'язку. Ой, згадав, я хочу тобі показати кімнату вашу з мамою, маминою, і твій закуток. Ось він. Все чудово, все на місці, так що я тебе чекаю. Все буде добре у нас. Я твій тато, і у нас, нас було четверо, залишилося троє, але ти моя дитина, я твій татусь, будемо займатися, де б ти там не опинилася. Надію, що все обійдеться. Ось бачиш, яка краса тут. Воно буде, я, я тебе чекаю. Тут, бачиш, сопілка, що подарували нам у Львові, і ось тут флейта. Будьмо.